21 вересня командир відділення рятувальної частини Олександр Нейфельд був на добовому чергуванні. Спочатку, говорить, почув звук ракети, а потім і сам вибух.
І ми з моїм відділенням виїхали на виклик. По прибуттю сюди ми побачили дуже багато полум'я, горіли мафи, які були рядом біля готелю.
Після обіду їх змінили колеги, а підрозділ Олександра повернувся сюди вже наступного дня.
З цепочкою передавали цеглу один одному, щоб розбираючи конструкції цих розвалів. Роботи було дуже багато.
Олександр Нейфельд веде боротьбу із пожежами вже 20 років. Що і як робити, говорить, вже не задумується. Все відпрацьовано до автоматизму, але щоразу, каже, однак страшно.
Якщо не бояться, то це вже не людина. <laughs> Постійно боїшся, боїшся за себе, боїшся за підлеглих, боїшся за свою сім'ю.
Нужно бути уважним, і ми слідкуємо один за одному, не тільки за собою, але й за колегою. Бо обвали – це є дуже небезпечна робота, і звисання конструкції, все може впасти, все може розламатися. Це дуже небезпечно.
Рятувальник Олександр Коломієць 21 вересня також був тут від 6 ранку, розбирав завали.
Сама велика плита була там, троси і кран ми цепляли і знімали.
Тут і досі небезпечно перебувати, говорить Олександр. Будь-якої миті може статися обвал. Чоловік прийшов до понівеченого готелю за тиждень після надзвичайної події. Того дня, пригадує, найбільше хвилювалися, щоб обійшлося без жертв. Бо, додає, із власного досвіду знає, якими трагедіями могло все завершитися. Олександру доводилося бачити, як вони розділяють життя на до та після. Торік у відрядженні до Кременчуга. А потім ще в Умані.
Там було, на жаль, дуже багато жертв. В цьому случаї нам більш повезло, жодного загиблого нема. Велике щастя, що не це було дуже зранку і не було людей.
Зміна Олександра на розборі завалів готелю «Центральний» тривала близько півтори доби. Відсипався опісля, говорить, стільки ж.
Цю професію не можу жалкувати, що вибирати. Це в душі.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.